Велика вдячність ем, і насправді дуже тішуся за Карітас Хмельницьк і за всю ту добру роботу, яка буде тут робитися в майбутньому. Він особливий в тому, що він, власне, вже придуманий для тої діяльності, яка тут буде відбуватися. Цей дух е, ідентичності Карітасу, це є, власне, ця особливість бачити другу людину, її зустріти, так, і в розумний спосіб їй допомогти.
Це є насправді також плід співпраці дуже багатьох структур, і українських, і міжнародних наших партнерів, які допомогли здійснити цю мрію будівництва прекрасного центру. Маємо надію, що цей центр, різні його аспекти діяльності будуть відкриті завжди, мати двері, і завжди в ці двері будуть входити люди, які будуть потребувати допомоги чи ділитися цією допомогою. Цей центр є різнопрофільний. Там, де ми з вами зараз знаходимося, тут буде така соціальна кав'ярня, медичний центр, який ми зараз також відкриваємо. Ми також будемо заключати декларації з праці... з людьми, всіма бажаючими людьми, які будуть приходити, але ми хочемо також немовби внести щось нового у цю медичну сферу, не тільки суто лікування, але також душевність. Також це є приміщення офісного характеру, і також це є приміщення для проживання, чи тимчасового, чи е, короткотермінового, чи довготермінового.
У нас буде працювати близько ста людей і щороку зможе проходити той чи інший курс реабілітації понад п'ятсот людей. Це надзвичайно важливо для нашої всієї системи соціального захисту, тому що до наших комунальних і бюджетних установ соціального захисту ми зможемо додати ще цей. За рахунок коштів міського бюджету ми зможемо замовляти тут частину послуг, і хмельницькі дітки, мешканці Хмельницької громади зможуть проходити тут медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію, фізичну реабілітацію. Тут зможуть так само проходити реабілітацію внутрішньо переміщені особи. Це буде ще одна велика, потужна, сучасна, класна установа в системі нашого соціального захисту заради нашої громади, заради наших людей.